Доброго дня, шановні слухачі, вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо таку задачку з курсу сьомого класу на, з алгебри, тема функції. Отже, функцію задано формулою f від x дорівнює два ікс мінус один. Для такої функції потрібно перше знайти значення функції в точці три, мінус чотири, нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих та три цілих дві десятих. Тобто f від трьох це означає, ще раз повторюю, значення функції в точці три. Отже, розпочнемо. Щоб знайти значення функції в точці, необхідно. Пишемо значення функції в точці три. Ми замість х підставляємо значення трьох. І в результаті, оскільки в нас функція два ікс мінус один, то маємо два помножити на три відняти один. Результат два помножити на три – шість, відняти один – п'ять. Тобто значення функції в точці три дорівнює п'яти. Ми розв'язали, дали відповідь на перше запитання частково. Тепер переходимо, шукаємо значення функції в точці мінус чотири. То більш в рівняння задання функції два ікс мінус один замість х підставляємо мінус чотири. В результаті отримуємо два, що множиться на мінус чотири, відняти один. два помножити на мінус чотири це буде мінус вісім, і відняти один, тобто результат мінус дев'ять. Тобто значення нашої функції в точці мінус чотири дорівнює мінус дев'ять. Е, наступне значення функції в точці нуль, тобто f від нуля. F від нуля буде дорівнювати два помножити на нуль, відняти один. два помножити на нуль це у нас буде нуль, відняти один, тобто буде мінус один. Ми знайшли значення функції в точці нуль. Наступний випадок це значення функції в точці мінус нуль цілих п'ять десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих. Дорівнює два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, закрили дужку, мінус один. два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих це буде мінус один. І відняти ще один буде разом мінус два. Тобто значення функції в точці мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус два. І останній це значення функції f в точці три цілих дві десятих. Тобто маємо f від трьох цілих двох десятих буде дорівнювати два помножити на три цілих дві десятих відняти один. два помножити на три цілих дві десятих це буде шість цілих чотири десятих відняти один, тобто п'ять цілих чотири десятих. Таким чином ми повністю відповіли на перше питання даної задачі. Тобто для функції два ікс мінус один знайшли значення в точках три, мінус чотири, нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих та три цілих дві десятих. Продовжуємо розв'язувати дану вправу. Тепер питання номер два. Знайдіть значення х, при якому f від x дорівнює сім, f від x дорівнює мінус дев'ять, f від x дорівнює нуль та f від x дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Отже, розпочинаємо. Тобто, ще раз, знайти значення х, для якого f від x дорівнює сім. Тобто у нас функція f від x задана два ікс мінус один. Тобто ми підставляємо два ікс відняти один, і це має дорівнювати сім. Тобто функція дорівнює сім, знайти х. Виходить, що два ікс буде дорівнювати, ми одиничку мінус один перекидаємо до семи, буде плюс один, тобто вісім. І звідси х буде вісім поділити на два, тобі ж чотири. Тобто значення функції е, дорівнює сім в точці х, яка дорівнює чотири. Е, наступне значення функції f від x е, дорівнює мінус дев'ять, знайти х. Знову ж таки підставляємо, е, маємо рівняння, вірніше, замість f від x, тобто значення е, функції дорівнює мінус дев'ять, тобто два ікс відняти один дорівнює мінус один. Знову ж таки, два ікс буде дорівнювати мінус один, переносимо, буде плюс один. Тобто мінус дев'ять плюс один мінус вісім. Звідси х буде дорівнювати мінус вісім поділити на два мінус чотири. Тобто значення функції в точці мінус чотири дорівнює дев'ять. Ми від, е, знайшли друге значення х, коли функція дорівнює мінус дев'ять. Тепер у нас f від x, знайти х, в якому значення функції f від x дорівнює нулю. Підставляємо два ікс мінус один дорівнює нулю. Далі два ікс буде дорівнювати одиниці, бо ми перенесли, да? І х буде дорівнювати один поділити на два, тобто одна друга. Тобто в точці х дорівнює одна друга значення функції дорівнює нулю.
Далі е, знайти х, в якому значення функції f від x дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Пишемо два ікс відняти один, тобто функція дорівнює дві цілих чотири десятих. Тобто два ікс буде дорівнювати мінус дві цілих чотири десятих плюс один буде мінус одна ціла чотири десятих. І звідси х буде дорівнювати мінус одна ціла чотири десятих поділити на два, це мінус нуль цілих сім десятих. Тобто значення функції е, мінус дві цілих чотири десятих відповідає х в точці мінус нуль цілих сім десятих. Продовжуємо розв'язувати задачу. Третє запитання. Чи є правильною рівність f? Значення функції в точці п'ять дорівнює дев'яти. Як розв'язати таку задачу? Е, дивіться, можна розв'язати або у випадку, як ми розв'язували першому, тобто підставляли значення функції, значення х і знаходили, чому дорівнює функції, або як у випадку другого. Прирівнювали, чому дорівнює функції, знаходили такі ікси. Давайте скористаємося, підставимо, як у першому випадку, замість х будемо підставляти значення функції в точці, тобто та циферка, яка в дужках. Тобто f від п'яти має дорівнювати дев'ять. Давайте перевіримо. F від п'яти дорівнює два помножити замість х п'ять підставляємо, мінус один. два помножити на п'ять – десять, мінус один – дев'ять. Тут у нас виходить f від п'яти дорівнює дев'ять. Тобто рівність є правильною. Ставимо плюсик. Далі f е, значення функції в точці три десятих дорівнює чотири десятих. Перевіряємо. два помножити на нуль цілих три десятих мінус один. два помножити на нуль цілих три десятих це буде нуль цілих шість десятих, мінус один це буде мінус нуль цілих чотири десятих. А в нас тут просто нуль цілих чотири десятих без мінуса, тому ось тут мінус не відповідає. І останнє е, значення функції в точці мінус три дорівнює мінус сім. Перевіряємо. F від мінус трьох дорівнює два помножити на мінус три мінус один. два помножити на мінус три це в нас буде мінус шість. Мінус шість відняти один мінус сім. Тобто абсолютно відповідає. Тобто плюсик. Тобто в третьому завданні лише друга е, рівність не є правильною. Вся решта є правильною. Тобто перша та третя є правильною, друга не є правильною. Таким чином ми з вами розв'язали дану задачу. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.